Як виживають в окупації українці, які не отримали російські паспорти? Як тисне на жителів захоплених територій окупаційна влада? І в яких випадках вони змушені брати російські документи? Нащо Росія і далі проводить примусову паспортизацію? І який це має ефект? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили попереджають жителів захоплених територій про можливе виселення. Російський сенатор, якого називають представником окупованої частини Херсонської області, Костянтин Басюк, 9 липня у своєму телеграм-каналі написав про те, що громадянам України, які перебувають на окупованій території регіону, потрібно цього року визначитися зі своїм правовим статусом, тобто отримати російський паспорт або оформити посвідку на проживання. Інакше таким жителям загрожує адміністративна відповідальність, яка в тому числі передбачає виселення з окупованої території, зазначив Басюк. Тим часом російські військові проводять обшуки на окупованій частині Херсонщини, нібито з метою виявлення зброї, але насправді роблять це для залякування місцевих жителів. Про це 11 липня повідомив Центр протидії дезінформації. За даними центру, місцевим жителям погрожують повторними обшуками у разі, якщо вони не отримають російський паспорт. Генеральний штаб Збройних сил України 11 липня повідомив, що у Генічеську Херсонської області набирають оберти репресії проти громадян України. За наявною інформацією, потрапити на підвал стало у рази легше, оскільки місцеві окупаційні чиновники, бажаючи вислужитися перед російською владою, постійно здійснюють наклепи на жителів міста і проводять безпідставні перевірки. Також російські окупаційні сили погрожують містянам, що у разі відсутності паспорта Росії їх примусово депортують до Сибіру і конфіскують усе майно. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр раніше повідомляла, що у деяких населених пунктах окупованої частини Херсонщини вже заборонили надавати безоплатну медичну допомогу людям, які не отримали російські паспорти або не подали заявок на отримання цих документів. Ганна Маляр написала про це 28 червня у своєму телеграм-каналі. За її даними, йдеться про Горностаївку, Каїри і Заводівку Херсонської області. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо 15 червня в інтерв'ю російському телеканалу НТВ розповів, що до кінця літа цього року паспорти Росії начебто отримують усі жителі регіону.
Уже получили паспорта херсонцы. Более 120 тысяч паспортов выдано.
Процесс продолжается, то есть люди подают заявление, у них ускоренная возможность получения паспорта. Президент распорядился, чтобы это было не более чем 10 дней при любых обстоятельствах. Ну, понятно, кто-то может там не пройти какую-то проверку. Но, тем не менее, процесс этот идет, и мы рассчитываем, что до конца лета все, абсолютно все жители Херсонской области смогут иметь уже российский паспорт. Это более 200 тысяч человек.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що окупаційна адміністрація регіону має планові показники щодо виконання паспортизації. Втім, місцеві жителі переважно намагаються не брати російські паспорти, тому до них застосовують різноманітні погрози.
Це і погрози щодо позбавлення доступу до медичних послуг, в цьому випадку це погрози депортацією фактично, погрози застосування насильства, на жаль, таке так само є. Все спрямовано на те, щоб люди все ж таки здавалися і брали ці паспорти. У нас є, на жаль, випадки, коли от дійсно там цілі населені пункти невеликі заїжджали ці росгвардійці, робили фактично терор. Да? Вони заходили в кожну хату, нібито перевірки, обшуки, але фактично там до більшості мешканців цього села, куди вони заїжджали, там було застосовано насильство. Зараз немає, скажімо так, от підтвердження масових випадків депортації на територію Російської Федерації людей, які відмовились брати паспорти. Навпаки, люди, які все ж таки взяли цей паспорт, вони знаходяться, саме вони знаходяться в зоні ризику цієї депортації, яку Російська Федерація називає евакуацією з небезпечних районів.
Є випадки, коли люди змушені брати російські паспорти для того, аби вижити в окупації і намагатися убезпечити себе або свою родину, зазначив посадовець.
Дивіться, ну от старенька людина, так сталося, що родичів, які б допомагали, які б доглядали, там або немає, або вони з якихось причин цього не роблять. І соціальні зобов'язання Україна виконує перед своїми людьми і нараховуються і пенсії, і всі інші соціальні виплати, але люди не мають доступу до цих грошей, тому що фінансова система наша там, вона повністю заблокована. Людина просто, щоб вижити, вона була вимушена отримати цей паспорт, щоб отримувати від окупаційної влади якусь пенсію, якусь соціальну допомогу та гуманітарну допомогу. Це от такий випадок, який, скажімо так, ну, розповсюджений зараз на тій території. Є випадки, коли батьків залякували, що якщо в них паспорта не будуть, то будуть перевіряти Як там у них з дитиною, будуть оформлювати порушення прав дитини і ставити питання просто про позбавлення батьківських прав.
Росія створює картинку начебто успішного життя на окупованих територіях, передусім для власної аудиторії, але намагається її транслювати і назовні, додав Юрій Соболевський.
Навіть перед тим, як вони вже знали, що їх вибивають з правобережної частини Херсонщини, що створені всі умови для того, щоб, ну, у них не було іншого шляху, як залишити Херсон, тому що ЗСУ там дуже, дуже плідно попрацювала. Але вони вішали борди «Росія тут назавжди», да, в останні дні навіть таке було. Зрозумійте, вони створюють альтернативну реальність фактично для власної аудиторії, намагаються транслювати через свою пропаганду це і назовні насправді. Того, що Херсонщина, от за їх от реальністю, да, альтернативною, що вони її звільнили, що це російські території, що тут абсолютна більшість населення чекала цього звільнення, страждала від української влади, що ніхто не займався ні медициною, нічим, а от прийшла Росія, і тут все чудово.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Запорізької області вже начебто видали понад 250 тисяч російських паспортів. Про це 13 червня розповіла представниця МВС Росії Ірина Вовк. За її словами, жителі окупованого регіону також начебто подали приблизно 270 тисяч заяв на отримання російського громадянства.
В Запорожской области продолжается активная работа по выдаче российских паспортов. Сотрудники подразделений по делам миграции Главного управления МВД России по Запорожской области приняли порядка 270 тысяч заявлений от местных жителей на приобретение гражданства Российской Федерации. Выдали более 250 тысяч российских паспортов. Работа по паспортизации – один из приоритетов в деятельности полиции региона.
Один із жителів Бердянська на умовах анонімності розповів нам, що зараз у місті поки що можна отримувати соціальні послуги за українськими документами. Втім, цілком імовірно, що скоро це припиниться.
Люди волнуются, люди переживают, что в скором временем, то есть наши украинские документы здесь действовать не будут, и никакие денежные выплаты, никакие госуслуги, ничего получить будет невозможно. То есть как бы не давят именно на людей, ну, по крайней мере, на моей практике такого не было. Возможно ли найти работу Ну, больше нет, чем да, потому что даже если ты устраиваешься на работу, ты обязательно должен предоставить документы, и это должен быть желательно, насколько я знаю, русский паспорт. Допустим, взять блокпосты, спрашивают, не спрашивают, не всегда, но спрашивают, да, почему у вас украинский паспорт, а не русский, почему не меняете и так далее и тому подобное.
Чоловік також розповів, що деякі сім'ї беруть російські документи для того, аби отримувати виплати на дітей, оскільки інших джерел доходу мають недостатньо.
Для того, чтобы получить единое пособие по 11 тысяч на каждого ребенка, нужно оформлять это все в пенсионном фонде. Только исключительно русские документы, гражданство, паспорта русские и так далее и тому подобное. То же самое касается и материнского капитала, в принципе. Без русских документов это единое пособие мат-капитал не оформляется.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські окупаційні сили на півдні України змушують місцевих жителів отримувати російські паспорти. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що Росія почала процес паспортизації у цьому регіоні відразу після окупації. Втім, більшість місцевих жителів і досі відмовляється отримувати російські документи.
Така ситуація не до вподоби окупантам. Вони застосовують фактично дуже велику кількість засобів і інструментів, аби схилити людей до їх отримання. І іноді це доходить, ну, до дуже жорстких речей. Це там психологічний тиск, іноді фізичний тиск. Людина без російського паспорта не може отримати там іноді медичну допомогу. Звісно, там не може йти мова про якусь там господарську діяльність. Я маю на увазі навіть таку невеличку, як там просто там торгувати на ринку. Ми розуміємо, звісно, що війна, але вже більше року, скажімо, цієї окупації, і у людей відбувається багато таких побутових речей, коли хтось помирає, коли там хтось хоче переоформити якимось чином якусь там рухомість чи нерухомість. І фактично без російського паспорту всі ці операції зробити неможливо.
Нагадаємо, що з 8 по 10 вересня Росія збирається проводити на окупованих територіях так званий єдиний день голосування. У такий спосіб російські окупаційні сили планують сформувати місцеві так звані органи самоврядування, а також окупаційні ради, які потім оберуть голів окупаційних адміністрацій. Аскат Ашурбеков вважає, що для Росії неважливо, щоб максимальна кількість жителів окупованих територій отримала паспорти саме через вибори. Втім, для російської влади важливо показувати цей процес міжнародній аудиторії.
Фактично, Референдум свого часу показав, що їм байдуже на будь-яку навіть образ легітимності процесів, тому що навіть вони самі декларували, що там трохи більше відсотки людей прийняли участь в референдумі. На основі цих даних, да, цього відсотка людей навіть під дулами автоматів, вони змогли там прийняти якісь рішення. Тобто з виборами ситуація буде аналогічна, їм просто потрібно буде створити картинку якихось там черг на виборчих дільницях чи якихось людей, які голосують. Зараз їм важливо там перед міжнародною спільнотою, перед там самітом, перед, можливо, там якимись там своїми внутрішніми подіями сказати, що на тимчасово окупованій території йде активна паспортизація, є велика кількість людей, які отримують російські паспорти, нас там люблять, нас там підтримують і таке інше.
Росія продовжує паспортизацію на окупованих територіях, оскільки прагне максимально відвести від себе звинувачення в тому, що є країною-агресором. Так вважає журналіст Денис Казанський.
Ну, я думаю, що це передусім вони роблять для того, щоб по максимуму мати якісь зачіпки за цю окуповану територію, тобто в якості аргумента їх висувати, що от, мовляв, там наші громадяни, подивіться, місцеве населення нас зустрічає не як окупантів, а як визволителів, і радіє приходу Росії, хоча свідчення з місць вони протилежні, і, в принципі, статистика тих же там отримання тих же паспортів, вона доводить, що місцеве населення масово їх не бере. І навіть самі росіяни зізнаються, що там їх не сприймають.
Крім того, керівництво Росії зацікавлено у тому, аби жителі окупованих територій переїжджали звідти до Росії, зазначив журналіст.
Коли вони тікали з Херсону, вони заохочували людей приїжджати там до Росії, виплачували навіть якісь компенсації. І це теж може бути один з інструментів, як вони борються. Це ж є велика проблема, велика демографічна криза, да, і їм треба когось заселяти в свої регіони російські, які порожніють, де населення просто вимирає або тікає з них. І, можливо, це один з інструментів також, тобто людей замазати, зробити так, щоб вони не могли залишатися в Україні навіть в разі звільнення цих територій. І таким чином намагають їх, ну, хоча б ці людські ресурси та робочу силу перетягнути в Росію, щоб ці люди залишилися в Росії.
Денис Казанський додав, що люди на окупованих територіях є заручниками і до них застосовують велику кількість методів тиску.
Це як тиск різний, там, скажімо так, не прямі погрози насильством, да, просто створення умов, коли людина вимушена, щоб просто вижити, брати російські документи. А є і також можна застосовувати і прямі погрози, і шантаж, і застосовувати насильство. Тому тут ми розуміємо, що всі люди на окупованих територіях, вони безправні, і там про ті процеси, які там відбуваються, не можна сказати, що це вибір людей, да, що населення там є суб'єктом якихось процесів. Ні. Люди, це фактично великий-великий один табір, да, в якому люди опинилися в якості заручників, і фактично їх там, тих, хто не виїхав, да, їх можна змусити робити все, що завгодно.
Аналітик Української Гельсінської спілки з прав людини Владислав Мірошниченко зазначив, що жителі окупованих територій іноді не мають іншого виходу, ніж взяти російські паспорти.
Ми маємо розуміти, що найефективнішим способом для того, щоб уникнути всіх ризиків, пов'язаних з паспортизацією на окупованих територіях, це виїхати з окупованої території. Але у людей є різні ситуації, які можуть не дозволити їм цього зробити, і вони змушені залишитись на окупованих територіях. В такому випадку, якщо окупація, звичайно, не тривала, люди можуть спробувати уникати взаємодії з окупантами, десь переховуватись і просто не йти на контакт. Але окупація багатьох населених пунктів на півдні і сході України триває вже понад рік. І в таких умовах питання отримання російських окупаційних документів на окупованих територіях – це просто є вимогою для виживання.
Правозахисник наголосив, що факт отримання російського паспорта в окупації не є злочином і відповідальність за це не передбачена.
Ну, українське законодавство в цьому випадку доволі чітке. Ще з 2014 року була напрацьована певна практика, в якій і в законі України про тимчасово окуповані території чітко зазначено, що Україна не визнає будь-які документи, видані на окупованих територіях, окрім тих документів, які необхідні для визнання факту народження, смерті або реєстрації шлюбу. Але в нашому випадку паспорти російські окупаційні не визнаються, і тому жодної кримінальної відповідальності за отримання цих паспортів настати не може для людей. В цьому плані вони повністю убезпечені.
Злочином може бути факт співпраці з окупантами, зазначив аналітик. Втім, він вважає, що українська влада має сформулювати більш чітку позицію з цього питання.
З одного боку, просто російська пропаганда постійно розкручує це питання, що якщо ви взяли російські паспорти, то Україна вважає вас злочинцями і так далі. Але з другого боку, на жаль, навіть позиція багатьох українських органів державної влади не є однозначна, і вони протягом останнього року заявляють дуже суперечливі заяви. Наприклад, Міністерство реінтеграції заявляло, що вони підтримують кримінальну відповідальність. Міністерство закордонних справ заявляло, що ці акти, ці документи є нікчемними. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини також заявляв, що це лише спосіб вижити. Тому державі України дійсно треба напрацювати єдину виважену позицію з цього питання і чітко заявляти всім українцям, які лишилися на окупованих територіях, що отримання російського окупаційного паспорту є лише засобом для виживання. Це не є злочином, ніхто нікого не буде притягувати до відповідальності за це.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.